Доброго дня! Давайте подивимося на дуже відомий лідер нашого ринку в середніх капустах Тореадор. Це капуста з вегетаційним періодом дев'яносто днів для як літнього вирощування, так і для осіннього збору. І давайте подумаємо, що ж його зробило таким популярним на ринку України. Якщо ми подивимося на саму рослинку, то ми бачимо дуже такий сильний восковий наліт. Ну, в умовах Голландії він не настільки широкий, як у нас, настільки товстий. Він захищає саму рослину від трипса. І Тореадор – це реальний такий чемпіон по стійкості до трипса. Важко знайти інший гібрид, який має таку, ну, низьку степінь враження трипсом. Якщо ви проводите елементарні заходи хорошими препаратами, взагалі можна трипса не знайти на ньому. Друге – це стійкість до спеки, до високих температур. Він формує головки, ну, в наших умовах, скажімо, без поливу до двох кілограмів. Тут в умовах Голландії, я думаю, що вони і три мають кіло. Але головки він формує завжди. Вони всі дуже рівномірні. Це друга особливість, це така висока рівномірність урожаю. Тобто, якщо ви його збираєте, один і вісім кілограм при густоті шістдесят тисяч, п'ятдесят в умовах України, то, ну, всі вони майже будуть один і вісім. Тобто це така дуже класна рівномірність його. Ще раз я повторю, що це стійкість до спеки. Він може скидувати оці нижні листочки там від стресу, але головку він формує завжди. Ну і давайте подивимося на саму якість продукції. Форма така чудова. В принципі, така ближче до округлої. Чим менша маса, тим більш вона округла. Чим більша маса, як тут десь під три кілограми, то вона трошки така плоска округла. Ми бачимо дуже красивий зріз. Нема тут ніяких ні жил великих, ніяких зморшок. Все чудово, все дуже красиво. Легко чиститься. Бачите, раз листочок і відчистився. Тобто чистенький, ніяких вражень немає. Отже, перфектний зовнішній вигляд. Просто супер. Ну і розріжемо, подивимося всередині. Так, уже хрумтить, вона вже тут перестояла у нас. Бачите, щільність. Дуже тонкий листки. Подобається багатьом господиням в кулінарії. Бачите, ну, ідеально тоненький лист.
Верхні листки такі світло-зелені, далі білі, ніяких некрозів. Ну, в умовах цього року тут трошки така невипиненість, але це цьогорічні умови в багатьох місцях така структура. Ось тут така типова головка, яку ми отримуємо в умовах України. Десь до двох кілограмів, один і вісім. Легко чиститься, добре транспортується, збита, щільненька, гарний низ. Отже, підсумуємо. Гібрид Тореадор – це гібрид середнього сроку дозрівання, дев'яносто днів, вісімдесят п'ять, дев'яносто, дев'яносто п'ять, в залежності від висадки, який придатний як для весняних посадок, так і для літніх посадок. Має чудову продукцію, ідеального зовнішнього вигляду, відмінну на смак, дуже толерантний до спеки, до посухи і дуже мало вражається трипсами. Отже, вибирайте лідера, вибирайте перевірене.